одинадцять електричок в нас зараз в наявності. Перша з них — це Kia Soul дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, двадцять сім кіловат. Проїжджає від ста до ста тридцяти кілометрів. Ціна за цю машину сім триста. Є Гольф дві тисячі п'ятнадцятого року в топовій комплектації, шкіра, парктроніки передні, задні, лед оптика і нова батарея двадцять третього року, яка проїжджає двісті кілометрів. Ціна на цю машину вісім вісімсот у нас на майданчику. Ще один є Гольф на адаптивному круїз-контролі без шкіри, двадцять чотири кіловата, ціна вісім сімсот. Hyundai Kona шістдесят чотири кіловата, вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, дев'ятнадцять дев'ятсот, майже на повній комплектації. Чотири колечка, двадцять другий рік, вісім тисяч пробігу, Q чотири. Ціна двадцять тридцять дві дев'ятсот. Нова. Тесла, і ви зрозуміли, що це Model три. Це шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. В білому кольорі. Можемо затягнути чорною пленкою і буде чорно. двадцять, двадцять кусків баксів за цю машину. Це Kia Niro в червоному кольорі. Більше нічого не треба говорити. Хіба єдине шістдесят чотири кіловата в повному топі. За двадцять кусків може стати ваш. Nissan Leaf з роздутими фарами. п'ятнадцятий рік, на титанах, два ключа, пробігу сто двадцять, ціна вісім сімсот. Там стояв Leaf чорний дві тисячі п'ятнадцятого року, батарея двадцять чотири, проїжджає сто двадцять - сто тридцять кілометрів, ціна сім двісті, ціна шарова. Через те, що ціна шарова, хлопці катаються нею додому і на роботу. Не покажу, але сказав. Tesla Y Performance, дванадцятий місяць двадцять другого року на повному фулі, двадцять тисяч пробігу, автопілот F S D і повна комплектація. Ціна тридцять три. Малесенький, як жіноча косметичка, а їде більше, ніж треба. За п'ять тисяч долярів цей пиш може стати ваш. Він навіть в під'їзді поміститься замість коляски або велосипеда. Тому приїжджайте. Підберемо для вас любе кіно. Бензинове, електричне і навіть дизельне.